Сьогодні тридцяте червня, да, Путлер дебіл, зрозуміло, пам'ятаєте, коли вони Крим віджали, анексірували, як він кричав там, що ми перемогли, ми победили, ми победили. Потім цей Охлобистін теж гойда, гойда, дебіли, да, і весь світ це розуміє. Те, що Путлер зараз ся в Мінську виставляє там миротворцем за перемовини, каже, весь світ розуміє, що він агресор, що він вбивця, що він бажав так Київ захватити, він думав, що йому так це якось обійдеться не накладно. Ну, зараз він пожинає те, що є. За Трампа, що хочу сказати, да, Трамп підіграє Путлеру, як там не крути, це зрозуміло, що підіграє, але я дивлюсь, як би Трамп не бажав, весь світ проти Путлера, і всі, і воно якось перегортається, от те, що Трамп робить, воно все одно перегортається так, що на користь Україні. Даже зараз він давить Канаду, тому що Канада це не, як сказати, це такий один із самих прихильників України, Канада, і підтримка України. І він зараз її давить. Ну, вже я впевнився там сто відсотків, що як би він що не робив, воно перегорнеться на користь України. А, так що нічого там ці дебіли не зроблять. Ну, да, вони ще, у них час є, звісно, що якогось лиха нароблять, але все рівно, все перегорнеться і Україна переможе. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.